Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, переживаємо такий прекрасний час, час Святої, Святого Посту, час застанови. І в тому часі Святого Посту Бог нам дає таку чудову тайну, хоч вона працює завжди, круглорічно, але таке прекрасне діло Його рук, як тайна Святої Сповіді. Здається, така собі банальна річ. Прийшов, опустив молитву, осудив сусіда, посварила на чоловіка, Боже милостивий, будь мені найди в мирі, Отче наш Богородице, і пішов. То так воно виглядає. Не вкрив, не вбив, не вкрав. Але чи так воно є все просто? Чи так Господь просто робить такі банальні речі, така як сповідь? Прийди, скажи два слова. Ні. Сьогодні Він гарно говорить до тих, хто собі тільки думав, він богохулить, хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Богохульник. А Ісус каже до них, що легше сказати, прощаються гріхи твої, чи сказати розслабленому, паралізованому, встань, візьми своє ліжко, піди до свого дому. Ану, пробуйте казати. Кажіть до того паралізованого, встань, візьми своє ложе. А це не під силу нікому. І Лазаря викликати з гробу не під силу нікому. І прокаженого очистити не в силу нікому. І сліпому очі відкрити нікому не під силу. Але здається, що таке сказати в сповіді «Я тебе розрішаю, йди в мирі». Священнику це нічого не коштує. Пару слів, трохи часу. Але що це коштує Богу? Священник – це тільки інструмент. Коли художник малює, от розмальовує вашу церкву, пензлик не має ніякого труду. Трудиться тільки художник. Час, мозок, розум, праця. Нараз рука мусить бути на витягнутому рівні, болить його і так далі. Тяжка праця. І тому священик – це є тільки той пензель. Але гріхи прощає тільки один Бог. Священик – це тільки ось, ось ця сповідальниця, оця дерев'яна така сповідальниця, оце священик. Але хто сидить за нею, хто прощає гріхи, це Бог. Добре. Ви знаєте, як важко простити обіду.
Ви прекрасно знаєте, як важко простити, коли на тебе хтось щось наговорив. Ви знаєте, як ще тяжче простити, коли несправедливо поділили майно і мені дали кавальчик або ніц. Ви знаєте, як то тяжко простити, коли сусід переорав тобі, ну, Боже, по містах того нема, ну по селах твою межу. Ох, ух. А для Бога це без проблем. Крадіжки наші, нечисті наші, вбивства наші, гніви, ненависти, опущення літургії, поплюження того посту. Для нього це сидить собі на троні, ніц не має до роботи, тільки всім наліво-направо відпускає гріхи. Ні. Чому в тій Євангелії набагато Богу легше сказати, то для Бога ніц не коштує сказати, слухай, вставай, візьми ложе, йди додому, то й раз і пішов. Або до сліпого, я вже не буду повторятися. Для Бога це не проблема воскресити небіжчика. Навіть ти лежиш, Лазарю, там чотири дня, чи чотири місяці, чи чотири роки в тому гробі, тільки кости самі там лежать. Встань, йди. І вернеться до нього тіло, і здоров'я, і все. Але що коштує Богові простити гріх? Ну, власне, де були прощені наші гріхи? В Вифлеємі Юдейському? Ні. В Назареті? Ні. На хресті, дорогі браті і сестри. Кров'ю Бог змиває наші гріхи. І всі святі отці, як одно говорять, коли священик піднімає руку, щоб простити твої всі ті глупства, то Бог за тебе знову і знову, щоб дати тобі розрішення, вмирає на хресті. Бо тільки кров Ісуса, ніц, тільки кров Ісуса, вона змиває наші провини. Хто про це думає? Абсолютно ніхто. Що Бог вмирає за тебе в сповідальниці. Якщо ти кажеш, мала нечисті думки, то Ісус надіває собі тернову корону, щоб винагородити Небесному Отцеві та біль страшна, коли ті шипи вбиралися в його тіло. І він жертвує біль тої голови, а це було п'ятдесят чотири проколи, його голова зазнала. І він каже, Отче Небесний, я жертвую тобі за того грішника, за його ті глупства, ті думки, що він лежить собі на канапі і мечтає.
Коли спокуси беруться, коли бжух добре наб'єте. Це добре наїсти на вечір, лягаєш і, і фантазуєш. А Ісус терпить. Оченько, я там обсуждала, я там крала, брехала, кляла того свого зятя, пияка. Священнику це ніц не коштує. І навіть вуха не в'януть, бо до всього вже звик, до всіх гріхів чули вже. Але Ісусові в той час воїни в тому, в тому льосі Анни і Каяфи, в тій темниці, як воно було, читайте, час посту, його муки, стали йому на груди, він відкрив уста, бо не мав чим дихати, і вони терниною наскрізь прокололи його язик і казали: проповідуй, чому мовчиш? І він каже: Отче Небесний, проколюй той язик за гріхи язика отої, отої, того хлопа чи тої жінки. А очі? Очі наші очі. Де ви тільки не були? На яких сайтах, інтернетах? Ви пам'ятаєте, як в дворі Анни, як той слуга вдарив Ісуса в очі? Як ті очі спухли? І я так собі, дорогі браті і сестри, розважаю в тому часі посту, що мені коштує моя сповідь? Ніц. Що коштує сповідь Богові? Крали мої руки. Ні, ми не крадемо, сьогодні ми очі все легенько беремо. Та кажи так, як є. Чого ти лукавиш? Якщо ти береш, то означає, я тобі даю, а ти береш. Але якщо ніхто не бачить, ти чи махлюєш когось на вазі, ще на чомусь, то він скаже: Отче Небесне, за ті руки того, того, того злодія я прибиваю знову свої руки до Христа. А наше серце, любить воно когось? Ні, ну себе так. А інших? А чоловіка прикро, жінку, а сусіда, а ближнього? Не. І він каже, нехай Лонгін повторить ту подію, яка була на горі Голгофті, і проколить моє серце. Найдорожчі браті і сестри, сповідь – це є свята річ. Я хочу, щоб це не була така, знаєте, формальність, щоб священник, знаєте, получив якесь задоволення з тої сповіді. Ми нас приходимо, якось люди водичку лиють, знаєте, і так далі. Але Але чому нині на другу неділю посту ми знову, бо вже читали на протязі року це Євангеліє, але чому нині знову повторяємо отих п'ятеро осіб, четверо несуть і п'ятий то є той паралізований. Це є п'ять умовин доброї сповіді. Якщо ти не виконуєш умови доброї сповіді, сповідь твоя паршива. Мало з того, що Ісус терпить за тебе, то ти ще себе виправдовуєш, то ти ще себе обмиваєш, то ти перед тим, як сказати, що я кляла, ти ще вступ зробиш, бо мій зять, мій не мій чоловік такий. Нащо це кому потрібно? Чим більше себе осудиш, тим менше буде судити тебе Бог. Ніколи не кажіть, не треба ніяких там, як священик запитає, чому ви так робите? Ну скажи, не питає, скажи тільки суть свого гріха. Чому ті сповіді є такі довгі? Та бо ви говорите всякі бздури. Сповідь є від тяжкого гріха, дорогі браті і сестри, від тяжкого гріха. Потім сказав тяжкий гріх, тоді говориш легкий. Знаєте що? Йдіть до лікаря, я завжди ті приклади наводжу. І маєте серйозну проблему, серйозну проблему. З печінкою, з ниркою, зі серцем, з, з, а ви приходите до лікаря і починаєте. Того я ще шкрябнула того ножиком трошечки, того, того мені того. А то мені, то мені залізла під ніготь скалка, о, лікарю, подивіться того мені. Та ти говориш, у тебе серце хоре. Ти два інфаркти пережила, то третій і смерть. Ти говориш, то, що ти шкрябнулася собі, то саме в сповіді. То, що ненависть маю в серці, ні. А то, що тобі сі позлостила, то Боже, Боже. Ісусе, як ти нас терпиш, я сам не знаю. Я такий самий, як ви. Не є ліпший. І тому тих четверо людей, це є той п'ятий, що лежить, цей сам грішник, але четверо, дорогі мені, це є, це є, то, це є то приготування до сповіді. Це є іспит совісті. Це збудити жаль за свої гріхи. Це не прилетіти нараз, я, я так боюся тих великодніх сповідей, прилетить, задихане, о, нема нікого, фіу туди, ні отця і сина, сповідався, не знаю коли, покуту не знаю, чи відмовив, не вкрав, не вбив, очі, питайте мене. О, питайте мене. Що тебе питати? То є сповідь. Ви знаєте, диявол все зробить для того, щоб ти ніколи не йшов до сповіді. Раз на рік, і то така сповідь, знає. А чому? Бо він не може сам сповідатися. Але якщо ти вже пішов до сповіді, а, набрався відваги, то він все зробить для того, щоб та сповідь була неважна або паскудна. І забудеш, і не підготуєшся до тої сповіді, і гріхи затаїш, бо тобі стидно сказати на ту одну секунду. Та Боже, перед ким ти стидаєшся, людину?
І тому я вас, дорогі браті і сестри, в тому часі Великого посту, я вас заохочую до доброї сповіді. Ви знаєте, як, як коротко добре зробити іспит совісті? Запам'ятайте собі три правила. Я вже не кажу, бо до молитвенника заглядають, може, одиниці, роблять іспит совісті, записують собі ті гріхи. Дійсно, людина переживає ту, ту, ту містерію, тайне покаяння, що якщо тобі коштує мені це простити, то що мені коштує нормально приготуватися? Що мені то коштує? Я завжди кажу, дорогі, придумайте собі, придумайте собі три таких правила. Три правила. Перше в сповіді. Це є моє відношення, і називається воно так «Я і Бог». І думаєте собі. Друге, це я і мій ближній, і моє відношення. І третє, це я і я. І по тих пунктах, дорогі браті і сестри, дуже легко йти до сповіді. Отче, яке моє відношення до Бога, коли прийшли до сповіді? Ну яке моє відношення? Я йому не приділяю часу. Я не маю часу на хресну дорогу для Бога. Я не маю часу на вервицю. Я не маю часу на Біблію. Я не маю часу на читання духовної книжки. Я не маю часу ніц. Приготуватися до сповіді не маю часу. Хоч маю того часу море. І моє таке відношення до Бога, я про нього навіть не думаю під час дня. І тому я маю в тому виправитися. Моє відношення до Бога. Моє відношення до ближніх. Отже, моє відношення до жінки не є добре. Ну не є добре, не люблю я її так, як має бути. Чи чоловіка свого, не виконую своїх обов'язків. Доводжу до гріха часто, гніваюся з ним. Чи сусіду, з близьким, не байдуже. І обсуждаю своїх ближніх, і, на, і наклевечу на них. І не маю любові до тих ближніх своїх. Ох, яка то є сповідь. Або я і я, отче, ну, не пильную свого здоров'я і, і шкоджу собі, і шкоджу своїй душі, бо заглядаю, де не треба, роблю, що не треба. І та моя душа така є, то моє тіло і душа таке нещасне. Розумієте, вловіть ту суть. Що Бог хоче відчути від нас? Коли запитали його, яка є найбільша заповідь, і думали, він почне перечисляти, не вбий, не кради. Ні. Як Господь сказав? Люби Господа Бога всім своїм серцем. І так далі. Люби ближнього свого. А як любити? Як самого себе. Ото, що я вам щойно сказав, любов до Бога, я і Бог согрішив, іди до сповіді. Я і ближній, люби ближнього як самого себе, согрішив, іди до сповіді. Согрішив проти власного тіла, іди до сповіді.
І тоді не буде проблема, дорогі мої. Господь Ісус Христос, Він з великою радістю прощає нам наші гріхи. Скільки, скільки ти, людину, захочеш. Але якщо ти не готуєшся, то ти сама не хочеш прощення для себе. І на закінчення такі гарні слова Ісус говорив так: «Іди, але вже більше не гріши». І така думка, думаю собі так, а куди то я маю йти? Священник каже, йди. В нашому розумінні того слова, іди і роби, що хочеш. До свого дому, до своїх обов'язків, іди куди там подальше і так далі. Це в нашому розумінні. Але в розумінні Господа Бога, іди, але більше не сугрішай, то означає ніщо інше, як кажуть святі отці, як ти вже є чистий, я простив тобі твої гріхи, іди за мною. Ось після сповіді за ким треба йти. Не йти знов грішити, але після сповіді треба йти за Христом. Треба йти в сторону неба. Треба йти в сторону святого і побожного життя. І тому, найдорожчі браті і сестри, закликаю всіх вас до доброї святої сповіді. Ніколи не затаюйте гріхи. П'ята умова доброї сповіді – це є постанова поправи, а в іншому випадку це є задосить учинення. Якщо вкрав, віддай. А як? Якщо скривдив, перепроси. Якщо осудив, скажи, вибач, я був неправий по відношенню до тебе. Мало є прийти сказати, я вкрав, чи там е, свого ближнього засудив. Ні. За досить учинення. І колись в древній церкві було так. Спочатку був пункт п'ятий. Священик давав покуту. Коли ти ту покуту на протязі місяця, двох місяців відмовив, відбув, а це були великі покути, тоді повертався до священика. Наприклад, за гріх аборту давали рік часу опікуватися сиротами в будинку сироти. Прошу, рік часу. Ідеш кожен день туди, працюєш з тими дітьми, там перебираєш їх, ну все. Прийшов рік, приходиш, отче, я відмовив покуту, я розрішаю тя від всіх гріхов твоїх. Аж тоді давав священик розрішення. А сьогодні це все так. І пам'ятайте останнє. Оце і велика тема. Пам'ятайте останнє. Не раз чую сповіді. Отче, покуту забула, але я се відмовила три вервички, хоч двадцять п'ять вервичок.
Ту покуту, яку дає священник, вона є скроплена кров'ю Ісуса. Чи Він тобі дав по твою милость, чи Він тобі дав знак Святого Хреста, чи дав тобі три Богородиці Діви, і ти кажеш, я відмовила п'ятдесят Богородиці Діву, неважно, це добре. Але покуту, яку дає священник, в обов'язковому порядку потрібно виконати. Добавте собі, але до тої, яку дав священник. Я думаю, ви це розумієте. Обов'язково відмовити ту покуту, бо вона є скроплена кров'ю Божественного Спасителя, який змиває наші гріхи. Господи, дай нам побачити нашу велику неміч. Амінь.